Так, привіт, привіт, привіт усім, привіт усім. Вітаємо вас на музичній терапії. Вітайте Любов Іванівну, і я даю їй слово.
Добрий вечір, мої хороші. Добрий вечір, мамуся Світлана і Ярославчик повернулися вже додому, молодці, в гарному настрої. Сашуня Мотузка, добрий вечір. Альонушка, як завжди, мої постійні відвідувачі Софійка Решнюк, Саша з усіма предметами, мама Таня із Закарпаття до нас долучилася, моя пташечка, боже мій. Поїхали з дому, але все одно ми разом. Молодці, Ігорюша, боже, як же я рада вас бачити. Так, Марійка Толюпа зараз включить відео, камеру включить, щоб я тебе бачила, Марічка. Ну що, мої хороші, давайте перевіримо, чи все ми підготували. Я просила вас підготувати улюблену іграшку. Бачу, що в усіх вона є. У мене отакий зайчик, як завжди. О, в Сашуні також. Е, да, ручної роботи іграшка, в Ярославчика бачу, в Сашуні там ціла, цілий дитячий садок іграшок, так? Альонушки бачу, всіх бачу, Софійки бачу. І хустинка. В мене вона за такими рибками. Сьогодні хустинка, але пісні сьогодні не буде про рибки. А хустиночка в нас є. Значить, буде пісня про хустинку, ви вже ж знаєте, так, мої хороші? Ну що, починаємо. Давайте привітаємося традиційно, по весняному. Будемо сонечко вітати і будемо заняття починати. Тож співаємо зі мною. Так, приготувалися.
Сонечко всі ми вітаємо, добрий день, добрий день, добрий день.
Полетіли.
Пташка пісенька співаємо, добрий день, добрий день, добрий день. Ми весноньку любу зустрічаємо, добрий день, добрий день, добрий день. Заняття усі починаємо, добрий день, добрий день, добрий день.
Молодці, молодці. Ну, а тепер відразу до справи. Ви знаєте, що ми з нашою улюбленою іграшкою співаємо декілька пісень. Ми співаємо про сусідів, пам'ятаєте, що ми стрибаємо, там обіймаємо, шепчемо на вушко, але сьогодні не про це. Ще ми з улюбленою іграшкою багато всього виконуємо, так? Але є у нас вправа, яку точно ми любимо, пісенька, яку ми точно всі любимо. Вона дуже ніжна, дуже трепетна. І вона така, така, ну прямо мила-мила до душі, така сердешна наша пісенька. Це про гарні слова. Спочатку ми говоримо про себе. Я, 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 хороша, ви в мене всі хороші, хороша людина. Я, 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 по сердечку, добра дитина. Всі, хто вважає себе добрими, а в мене усі добрі, в мене нема злих, ніколи нема. Може, інколи ми злимося, але це не часто буває, так. Я, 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 розумна голова. Кожен розумничок. У мене дуже розумні дітки. І Марійка Толюпа розумничка, включила камеру, молодець, розумна голова. Співаю й говорю гарні слова. Я себе люблю. Обняли себе отак ніжненько, ніжненько. А потім ми тренуємося на нашій улюбленій іграшці, але уявляємо, що поряд з нами рідна людина. Ти, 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 хороша людина, співаємо, хто матусі, хто, можливо, татові, хто бабусі, хто братику, хто сестричці, хто своїй донечці, можливо, з діток, да? Дітки, мама співає синочку, от як мама Таня, да? Ти, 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 хороша людина, ти, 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 по сердечку гладимо. Добра дитина. Так, Глібчик з нами також добра дитина. Ти приєднався на словах добра дитина. Це про тебе, значить. Ти, ти, ти і по іграшці, по голівці. Розумна голова. Співаєш, говориш гарні слова. Я тебе люблю. Ну що, згадали нашу пісеньку? Альонушка, згадала? Давайте разом зі мною дуже ніжно, дуже ласкаво. Ми не кричимо, а співаємо ніжно й трепетно. І уявляємо, що поряд з нами рідна нам людина. Тож починаємо. Так. Дуже така повільна мелодія. Спочатку про себе співаємо. Я, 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 хороша людина. Я, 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 по сердечку, добра дитина. Я, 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 голівка, розумна голова, співає говорю гарні слова. Я тебе люблю. Взяли, а тепер іграшки. Ти, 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 хороша людина, ти, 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 добра дитина, ти, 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 розумна голова, співає говорить гарні слова. Я тебе люблю, і обнялися. І я бачу в кожного з вас на обличчі посмішка. Ну, тому що ми про любов співаємо, про добро, про радість, про ті речі і про тих людей, які нам роблять радість. Да? Дякую вам. І всім, прямо всі трішечки підняли один одному настрій. Молодці! Ми співали з іграшкою, але уявляли собі рідних людей. Тому не соромтеся, можливо, це дуже така пісенька дуже швидко запам'ятовується. Можете підійти до мами, до тата. Ой, як же вони зрадіють, якщо ви не чекаючи дня народження, чи там дня матері, чи дня тата, чи будь-якого іншої дати. Якщо ви підійдете, заспіваєте своїм рідним цю пісеньку, ой, вони точно зрадіють і точно будуть вам дуже вдячні. А ми продовжуємо далі. Іграшку ми відставляємо, хай іграшки дивляться за нами, спостерігають, як вони, як ми працюємо. А ми беремо хустинку. І перш ніж ми заспіваємо пісню про хустинку, ми зараз виконаємо таку вправку з хустинкою. Беремо хустинку і робимо наче дзеркало. Дивимося, а потім хустинку показуємо на екран. На себе – на екран, на себе – на екран. І так само в іншу ручку. На себе, наче дзеркало, і на екран. Вгору вниз ви знаєте це, так вгору. Можете правильно, рушничок, шарфик, все підійде. А ще отак по колу потрусили, по колу, по колу, по колу потрусили рученятками, так? А тепер увага! Слухаємо уважно рояль. Нагадую, всі, хто до мене ходить на заняття, всі знають, що рояль – це король усіх музичних інструментів. І послухайте, як же він красиво звучить. Зараз будемо виконувати вправу з хустинкою під звуки рояля. Увага! Приготуйте вушка і ручки. Так. Дуже-дуже ніжна мелодія. Дуже ніжна. Беремо хустинку в праву руку.
це завжди, ну, був дитячий, дівчачий атрибут. Так, хустинку ми одягаємо на голівку, хустинку робимо, можливо, як шарфик робимо, але як гарно Глібчик працював з хустинкою, як гарно Ігорьоша, Саша гарно працювали. Марійка Толюпа, я на тебе прямо задивилася. Ти була така вся в образі, як справжня актриса. Дуже приємно мені. Прямо слухали всі уважно. Сашуня розкрилася як квіточка раз з цим, з нашою, з нашою хустиночкою. Молодці! Софійка красиво, всі. Я ні... Альонушка, боюся когось пропустити. Євочка, ти також красуня. Ти у нас тут найменша дівчинка, але так гарно, старанно працюєш. Ну, а тепер беремо нашу хустиночку, складаємо її таким трикутничком, робимо з нею справжню хустиночку, отаку хустиночку, так. І зараз будемо виконувати нашу пісеньку. І хлопці, і дівчата, і мамусі. Так? Будемо ми цю хустиночку на плечики одягати. А ну покажіть, які у вас гарні хустиночки. Да, отак, нічого, що коротенька, Глібчик, нічого, отак. Так, пригортаємо до грудей нашу хустиночку, так. Потім беремо за серединку і піднімаємо до гори. До гори підняли і до грудей знову приєднали. Ну і про це наша пісенька, яка називається «Хусточка шовкова». Тож співаємо зі мною. Сашуня Чапля, пам'ятаєш слова? Мама Таня он уже співає, бачу. Так, мама Таня пам'ятає. Ну що ж, давайте будемо разом зі мною співати. Допомагайте, не соромтеся і не лінуйтеся. Хусточка шовкова. Починаємо. Будемо зараз танцювати з хустиночкою. Отак. Так, взяли. Співаємо.
Хусточку шовкову візьму, візьму, і в дрібний таночок я піду, я піду, покладу хустину на плече, на плече, гріє вона серце, гаряче, гаряче, покладу хустину на плече, на плече, гріє вона серце, гаряче, гаряче, підніму малесеньку до гори, до гори, всі, хто є навколо, йдіть сюди, йдіть сюди, у руках хустину не тримать, не тримать, хоче вона друзів Зустрічать, зустрічать, у руках хустину не тримать, не тримать, хоче вона друзі зустрічать, зустрічать, просить нас за кінчики потримай, потримай, і по колу іншому передай, передай, пригорни щільніше до грудей, до грудей, щоб добрішим бути між людей, між людей, пригорни щільніше до грудей, до грудей, щоб добрішим бути між людей, між людей.
І швиденько. Повторюємо. І як спочатку.
Хусточку шовкову візьму, візьму, і дрібний таночок я піду, я піду, покладу хустину на плече, на плече, гріє вона серце гаряче, гаряче, покладу хустину на плече, на плече, гріє вона серце гаряче, гаряче.
І швиденько. На плечі. Піднімаємо хустинку.
І дякуємо подумки нашій хустинці, що ми завдяки такому простому, легкому предмету створили справжню красу. Гляньте, які в нас різноманітні хустинки, у кожного різна, і за розміром, і за фарбою, в когось однотонна, в когось різнокольорова, в когось рушничок, в когось хустинка. І такі красиві образи в нас получилися. А ну покажіть мені ваші хустиночки, покажіть красиві. Отак. О, гляньте, яка в Глібчика вишивка, навіть Глібчика красива хустиночка, серветочка. Да, а ще Євочка, малесенька дівчинка, але так красиво танцювала і виконувала цю пісню. Ну, як справді у мене сьогодні актриси і актори. Молодці! Да, Саша вже не витерпів і виставляє всім оцінку. Да? Я хочу вам знову ж таки сказати, що ви молодці, і всі, хто до мене ходить давно, знаєте. От така оцінка, великий такий гарний вам лайк із присипочкою, бо гарненько всі попрацювали. Навіть два я вам даю. Молодці! Дякую вам і аплодую. Найкращі дівчинки, дівчатка і хлопчики у світі. Це наші відвідувачі. Молодці! Ну, а тепер час нам прощатися. Давайте, дівчатка, сьогодні дамо слово спочатку хлопцям. У нас сьогодні їх і Ярославчик є, і хто в нас є? Мішенька з'явився, Мішеньку я побачила. Мішенька, Саша Чапля і е, Глібчик і Гарьошка. Так,
Давайте ми спочатку з хлопчиками можемо взяти хустинку, можете взяти улюблену іграшку, кому що хочеться. Саша взяв одне і все, і все взяв Саша, так? Ну, а потім з дівчатками. Тож давайте разом зі мною попрощаємося. Так, увага! І звуки саксофона слухаємо. Пам'ятаємо, що це саксофон. Так. Хлопці, права рука. Давайте, хлопчики. Глібчик, Саша, Ігорьоша, Ярослав і Міша. Так? Давайте, давайте. Дівчата, помагаємо їм співати. Давайте. До побачення, вам, хлопці. До побачення, дівчатка. До побачення, дівчатка. До побачення. До побачення усім, усім. До побачення. Мої хороші, і як завжди, я вам бажала, бажаю і буду бажати. Будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних. Бажаю вам мирного, спокійного вечора, ночі і також днів. До зустрічі зовсім скоро! Па-па!